Дякую, Руслан. Так і буде. Дякую. Я погодилась на ампутацію. Ти забув добавити жалюгідною і страшною. Адже для тебе тільки моя зовнішність завжди мала значення. Ти змушував мене робити всі ці пластичні операції, а зараз, коли йдеться про операцію, яка може врятувати мені життя, ти завжди хотів, щоб я була лялькою, ідеальною лялькою. А тепер боїшся, що я перестану бути ідеальною. Але я уже не лялька.